Любі першокласники, вітаю вас на уроці математики. Давайте пригадаємо. Навколишній світ, а саме об'єкти навколишнього світу, мають таку властивість, як довжину. Давайте пригадаємо, які одиниці вимірювання ми вже знаємо з вами. Це сантиметр та дециметр. Скажіть, давайте подумаємо, а чи зручно вимірювати довжину, наприклад, класної кімнати чи вдома своєї власної кімнати в сантиметрах? А в дециметрах? А як ви гадаєте, чи існує якась інша міра довжини більша за сантиметр та дециметр? Звісно, вона існує і називається метр. Сьогодні ми познайомимося з цією одиницею вимірювання довжини. Будь ласочка, приготували вушка, оченятка та починаємо наш урок. Ми з вами пригадали, що знаємо одиницю вимірювання сантиметр, дециметр. Давайте пригадаємо, в одному дециметрі 10 сантиметрів, а в одному ж метрі скільки ж сантиметрів, скільки ж дециметрів? 1 метр – це 10 дециметрів. А також 1 метр – це 100 сантиметрів. Давайте ми з вами подамо величину в сантиметрах, а потім спробуємо в дециметрах. Перед нами невеличкі підказочки. Давайте розпочнемо з 5 дециметрів. Сьогодні з вами працюємо в нашому посібнику сторінка 80. 5 дециметрів – скільки ж це сантиметрів? Ми знаємо, що 1 дециметр – це 10 сантиметрів. А якщо у нас 5 дециметрів, то відповідно сантиметрів буде 50.
А давайте спробуємо навпаки. 90 сантиметрів перевести в дециметри. Пригадуємо, в числі сантиметрів 90 у нас сантиметрів. Кількість десятків – це і буде кількість дециметрів. В числі 90 скільки десятків? 9. Відповідно, 90 сантиметрів – це 9 дециметрів. А тепер самостійно подайте, будь ласка, 7 дециметрів в сантиметрах. Скільки ж це буде? 7 дециметрів – це, давайте перевіримо, 70 сантиметрів. 10 сантиметрів – це скільки ж дециметрів? Звісно, це 1 дециметр. Ну що ж, сьогодні ми з вами дізнаємося 10 дециметрів. Давайте поглянемо, у нас три клітинки. 10 дециметрів – це 100 сантиметрів. А 100 сантиметрів навпаки, це скільки дециметрів? 10. 100 сантиметрів – це 10 дециметрів. Запам'ятайте, будь ласка, 100 сантиметрів – це 1 метр. Погляньмо, будь ласка, на предмети навколишнього світу. Назвіть, будь ласка, об'єкти, довжину яких зручно буде вимірювати міркою 1 метр. Що ми можемо вимірювати зручно в метрах? В метрах ми можемо з вами вимірювати довжину паркану нашого, літака, що ще? Висоту, так, довжину дерева, Також бувають змії, так, які також досягають кілька десятків метрів, тому змій ми також можемо з вами вимірювати в метрах. Попрацюємо на сторіночці 71. Погляньмо, будь ласка. Нам потрібно дециметри перевести в метри. Подивимося, 10 дециметрів – це 1 метр. Якщо 10 дециметрів – це 1 метр, то 40 дециметрів – це 4 метри. 10 – це 1, а 40 – це 4 метри. Скільки ж метрів в 30 дециметрах? 30 дециметрів – це 3 метри. А 50 дециметрів – це скільки метрів? 5 метрів. Ану подивіться, якщо 70 дециметрів – це 7 метрів, то 80 дециметрів, то скільки буде метрів? 80 дециметрів – це 8 метрів. Ми рухаємося далі. Тепер давайте навпаки метри переведемо в дециметри. Давайте поглянемо. 1 метр – це 10 дециметрів. Якщо 1 – це 10, то 6 метрів – це 60 дециметрів. Поставте відео на паузу та подайте, будь ласочка, величини метри в дециметрах. Давайте перевіримо. 3 метри – це 30 дециметрів. 5 метрів – 50 дециметрів. 8 метрів – 80 дециметрів. 2 метри – 20 дециметрів.
А тепер давайте ми з вами спробуємо порівняти іменовані числа. Поставити знак більше, менше або дорівнює. Давайте попрацюємо разом з першим стовпчиком. 3 дециметри та 3 метри. Давайте ж подивимося. 3 дециметри – це у нас, якщо ми переведемо в метри, це буде менше, ніж 3 метри. 3 дециметри – це менше, ніж 3 метри. 7 дециметрів та 7 метрів. Давайте подивимося. 7 дециметрів і 7 метрів. 7 метрів більше, ніж 7 дециметрів. Тому що якщо ми з вами метри переведемо в дециметри, то вийде 7 та 70, 3 та 30, а 30 більше, ніж 3, та 70 більше, ніж 7. Поставте відео на паузу та порівняйте іменовані числа самостійно. Перевіримо. 5 метрів більше, ніж 5 сантиметрів. 9 метрів більше, ніж 9 сантиметрів. 4 метри менше, ніж 7 метрів. 7 метрів менше, ніж 9 метрів. Виконайте рухливу вправу, попийте водички та поверніться до роботи. Попрацюємо над задачею. Уважно слухаємо задачу. Висота будинку 6 метрів, а висота школи на 11 метрів більше. Питання. Яка висота школи? У нас тут з вами йде мова про висоту будівель. Висота будинку скільки метрів?
6 метрів. А висота школи? Чи відомо нам одразу, яка висота школи? Ні, невідомо, але що сказано? На 11 метрів більше. Запишіть, будь ласка, короткий запис нашої задачі. Нам потрібно дізнатися висоту школи. Для того, щоб дізнатися висоту школи, що нам потрібно зробити? Якщо висота школи на 11 метрів більша, довша, ніж висота будинку. Що треба зробити? На більше це означає виконати арифметичну дію додавання. І ми з вами запишемо вираз 6 додати 11. Обчисліть цей вираз. 6 додати 11 дорівнює 17. В дужечках запишемо метри. Відповідь 17 метрів. Висота школи. Висота школи. Також за бажанням відскануйте QR-код, який бачите на екрані, та зіграйте в гру. Ми сьогодні з вами знайомилися з новою одиницею вимірювання. З якою одиницею вимірювання? Скільки метрів? Скільки ж метрів у нас з вами містять 1 метр в сантиметрах, а 1 метр в дециметрах? Наостанок оцініть, будь ласка, свою роботу. А я дякую вам, до зустрічі!